Скорпіони, привіт! Рада вас вітати. Дивимося, яким буде для вас листопад 2025 року. Відео актуальне для тих, хто в нас по сонцю Скорпіон і по асценденту Скорпіон. Розпочинаємо з ваших енергій. Які енергії йдуть до вас в листопаді? Так. Вам пора б уже було якісь плоди збирати. Збирати плоди, пов'язані з self-reflection, це як ви себе осознаєте. Наскільки добре у вас є зв'язок оцей з власним я, своєю інтуїцією, наскільки ви живете в гармонії з власним я. Ці енергії темноти, darkness, вони тут про те, що ми можемо себе не до кінця розуміти, тому що це процес. Неможливо, що от я сьогодні сіла і себе зрозуміла назавжди. Ні. Це робота над собою. Так, довіра до чоловічої. Ну, в когось тут якраз є такий варіант. Довіра до чоловічої енергії в такій екстремальній ситуації. Тобто це може у вас як і в житті відіграватися, тобто ви можете занадто сильно покладатися на чоловіків. Або ж це ви собі випрацювали таку схему, там, де ви себе поводите більш маскулінно, більш по-чоловічому. Це не важливо, чи намалювалися ви помадою, чи ви в спідниці, це все рівно відчувається. Тому тут, якщо у вас є з цим такі певні питання до себе, класно було б реально заглянути і порефлексувати, чому ви себе поводите як чоловік, можливо, навіть десь в конкуренції буваєте з іншими чоловіками. Якщо ви чоловік, то тут все окей, тобто в цьому контексті вам не треба <laughs> над собою ніяких рефлексій робити вище того, що ви собі там щодня закладаєте. Це для дівчат актуально саме стосовно чоловічої енергії. Давайте з вами розглянемо основні питання. Особисте життя, кар'єра, фінанси і порада для вас. Особисте життя. Туз пентаклів. Ну, досить навіть непогано для тих, хто у нас наразі самотній. Так, королева жезлів, туз мечів, король мечів. Для чоловіків королева жезлів, жінка вогняної стихії, з нею прояснити якісь стосунки.
зробити їх, можливо, офіційними, да, на папері. Теж таке може проходити. Або ж це знайомство через інтелектуальну якусь складову, можливо, це колега, або на роботі, або все, що пов'язано з вашими хобі. Теж як варіант. Для жінок король мечів, чоловік повітряної стихії, він щось хоче з вами прояснити, щось хоче вияснити. Це може стосуватися фінансів, він може вам пропонувати, до речі, для когось це може бути момент, коли вам будуть пропонувати: давай я за тебе заплачу, давай я тобі скину грошей, давай я тобі щось куплю. І не для всіх це, ну, нормально, та? Для когось це складно прийняти, що чоловік може про вас таким чином турбуватися фінансово. Тому тут навіть такий варіант можливий. Для тих, хто у нас в любовному трикутнику. Король чаш, це ви, трійка жезлів, десятка жезлів. Трійка мечів. Ну, от чим закінчується цей трикутник? Вашим розчаруванням. Ви тут реально готові були йти вперед, ви готові були боротися за ці стосунки, але забагато вже всього на вас. Тобто тут я бачу ваше розчарування в цій людині, яку ви обрали. Розчарування, до речі, може бути пов'язано з тим, що вас десь можуть обділити у фінансовому плані, або не запропонувати вам підтримку, або якось ви побачите, що йде перекос. І там бажання продовжувати стосунки, ну, насправді, і не дуже то і є. Саме з вашої сторони. Для тих, хто на серйозних і стабільних відносинах. Так, імператор, король мечів, шут. Цікаво. Справедливість. Ну, тут в когось може бути дуже швидко одружитися, дуже швидко завагітніти, до речі. Для когось це може бути ситуація, коли ваш партнер інфантильно дуже себе поводить. І вам доводиться от з ним так строгіше себе вести і буквально там заходити в роль мами. Бо чомусь от людину переключає, і людина себе дійсно поводить дуже інфантильно. От як шут. Хочу, не хочу, буду, не буду. Можливо, це просто потреба в турботі з вашого боку. Да? Партнер просить, потурбуйся про мене отак, там, звари мені борщ, дай мені шапку. Це також може бути і в такому ключі, ну, не дуже позитивному. Для когось це може бути саме питання дітей підніматися. Хтось може сказати, я ще не готовий до дітей, наприклад, а ви вже готові. Теж варіант можливий. Що в нас по роботі? Четвірка жезлів. Для тих, хто не працює, Це фінанси, які пов'язані з вашим партнерством. Це можуть бути виплати по аліментах, наприклад, або ж це допомога і підтримка ваших партнерів, ваших друзів, вашого близького кола спілкування. Але я тут, чесно кажучи, не бачу нових джерел доходу. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз. Так, трійка чаш, імператор. Да, тут можна знайти роботу. Тут можна знайти роботу. Давайте так, може бути начальник такий трошки тиран і самодур. Одразу можу вам це сказати. Вам навіть захочеться на секунду, а може мені краще працювати на себе, тоді я не буду стикатися з начальниками такого плану. От, але робота, да, ви тут її знаходите, ваші знайомі, до речі, або друзі можуть вас десь порекомендувати, або допомогти вам знайти цю вакансію. Також може бути розчарування в начальстві, тобто ви собі цих людей по одному бачили, а потім, коли приступаєте до роботи, розумієте, що ви робите половину того, що роблять вони. Більшу. Це ще є варіант отримання вакансії такої лідерської, там, де ви будете менеджером, ви будете топом і так далі. Це теж варіант можливий. Для тих, хто вже працює по найму. Так. Це бути прив'язаним до компанії, тобто це продовження сроків. Продовження сроків, продовження, там, де вас форсять вас швидше підписати знову якісь документи. А давай зараз вже перезаключимо з тобою договір на найближчий, зробимо не на рік, а зробимо на 3. Ну, от таке. Але загалом ситуація адекватна. Ви працюєте, ви заробляєте помірність, да? Тобто можуть вам даватися якихось нових співробітників в наставництво, якщо у вас вже достатньо досвіду. Для тих, хто працює сам на себе. Так, це варіант, коли ви шукаєте місце. Ви шукаєте місце для роботи. Ви пробуєте, наприклад, вдома собі організувати місце для роботи. Ви шукаєте коворкінг, якщо не можете працювати вдома. Ви шукаєте, наприклад, у вас виходить уже за межі будинку ваша діяльність, вам потрібен склад, вам потрібне приміщення, вам потрібен офіс, вам потрібен там шоурум і так далі. Будете шукати щось, але в листопаді я сумніваюсь поки що, що ви знайдете прям ідеальний для вас варіант. Так, поки що наразі, швидше за все, вже під кінець місяця.
Для тих, хто в нас має власний бізнес. Так. Питання керівництва вашої правої руки, лівої ноги і так далі. Тобто це люди, на яких ви покладалися, і вони можуть звільнятися, або ж ви їх можете звільняти, тому що бачите якусь їхню халатність у роботі. Тобто тут буде ставитись питання ребром по реструктуризації вашого підприємства в плані кадрів. Що по фінансах у скорпіонів? Жриця. Жриця – це недекларовані фінанси. Це те, що ми ховаємо, приховуємо. Все ок. Все ок. Можете не хвилюватися, по грошах тут буде нормально. Плюс можуть бути додаткові витрати на своє здоров'я, красу, а також на домашніх улюбленців, якщо вони у вас є. Це там додаткові якісь моменти, типу потрібних препаратів для лікування профілактичного. Ну, тобто, я думаю, кошатники і собачники мене зрозуміють. Завжди потрібно щось десь купити для тваринки. Але загалом, та, це ще можуть бути витрати на свою красу, на своє здоров'я, спортзал, йога, все, що того стосується. По жриці це ще, якщо ви займаєтеся езотерикою, то якраз дуже класний для вас місяць, можете гарно заробити. Порада, дев'ятка мечів. Не так страшний чорт, як його малюють. Це, <laughs> що мені хочеться вам одразу сказати. Не накручуйте себе наперед в деяких моментах. Також, якщо потрібно звернутися до психолога і отримати рецепт для лікування медикаментозного якихось ваших проблем, краще це зробити. Тобто тут краще обійти всіми можливими способами тривоги, депресії, меланхолії і так далі. Да, тобто емоційність може бути у вас тут підвищена, і я б рекомендувала вам більше відпочивати, менше нагружатися саме психологічно. Окей, яким буде ваше оточення? О, полетіли. Полетіли. Так, оточення ваше. А тут є такі люди в вашому оточенні, які бояться вашого росту, не вірять у вас. Бояться, що ви станете вище на голову за них. І тоді спілкування перерветься. Це може прям конкретно відчуватися в листопаді, що деякі ваші знайомі, чи колеги, чи інші люди не дуже вже будуть радіти якимось вашим успіхам, бо розуміють, що ви тоді станете на щабель вище.
Як ви самі до себе відноситесь в листопаді? Так, намагайтесь створити собі місце комфорту, місце спокою всередині. Можливо, медитуєте, можливо, займаєтесь різними, не знаю, стоїте на аплікаторі Кузнєцова. Ну, тобто все, що стосується нашого ментального здоров'я. Ось. Це правильно, це класно, мені це подобається. Що ж, люблю, цілую, скорпіони, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.